Все більше, друзі, запитань, чим же ж відрізняється робота сьогоднішнього Т Ц К е, від роботи радянського Н К В Д. Що можу сказати? Ви все бачите. Ви дивитеся відео, ви чуєте історії ці. І оця їхня ненависть і злість, оця особлива жорстокість, це все те, що ми недалеко втікли від Чингісхана, від татаро-монгол, від тієї азіатської жорстокості, яка була присутня тут століттями, розумієте, так? І, на жаль, частина людей більш європейських, адекватних, вони живуть по-іншому. Але е, значна частина оцих, я не знаю, як їх назвати, розумієте, я навіть не знаю, як їх цих виродків назвати. От, це ті нелюди, які ну, в жилах яких тіче оця кров, яка говорить про те, що потрібно знущатися над людьми, що потрібно е, мстити, потрібно вбивати. Е, Розумієте, так? От своїх же, своїх. Це ми ж не говоримо за когось. Вони будуть вбивати слабших, вони будуть знущатися над слабшими, розумієте? Тому е, робота сьогоднішнього Т Ц К нагадує роботу Н К В Д тільки тому, що вони однієї крові. Розумієте? Ці люди однієї крові. І думки в них однакові. А в їхніх жилах оцих сьогоднішніх ТЦКшників а, тіче кров їхніх дідів ен ка ве дешників, розумієте? Поліцаїв. Це ніде не ділося. Ну, мені ніхто не розкаже, що це щось інше. Це те ж саме. Воно ніде не ділося, нічого не змінилося. Все як було, так і є. Оця кров, вона, ну, ніколи не дасть можливості людини, людині стати е, там, проєвропейською, стати адекватною, нормальною людиною, яка просто хоче жити. Просто хоче жити, виконувати закони, жити по законам там, цієї країни, де вона знаходиться, бути рівною серед рівних. Ні. Це зовсім інша історія. Це довга історія. Якщо вам буде цікаво, я можу підготувати якусь довшу програму. Але сьогодні коротко вам, коротко, я думаю, що ви зрозумієте. Це кров. Ще раз нагадую, це кров е- ен ка ве дешників, е- кров поліцаїв, запроданців, які за сало, за кусок хліба вбивали своїх сородичів, своїх родичів, своїх друзів, близьких, батьків своїх, дітей своїх вбивали і їли. Розумієте? Це, ну, це таке. Вивести як це, я не знаю, друзі. Я просто не знаю.